Вітаю, шановні аграрії! Я Віталій Майборода, менеджер з технічної підтримки насіння кукурудзи компанії «Сингента». З вами рубрика «Бункер покаже». На календарі 19 листопада. Сьогодні ми на Вінниччині, у Вінницькому районі, на полі товариства з обмеженою відповідальністю «Ольга». Директор Ковальчук Андрій Іванович. Товариство спеціалізується на вирощуванні зернових, бобових та олійних культур. Сьогодні ми збираємо врожай кукурудзи, і наша увага зосереджена на новинці сезону 2025 СИ Артос ФАО 370, щоб побачити, як цей гібрид розкрив свій потенціал в даних ґрунтово-кліматичних умовах. СИ Артос ФАО 370 – середньостиглий гібрид інтенсивного типу адаптивності, має високий генетичний потенціал врожайності, добре реагує на високий агрофон, забезпечує високу окупність витрат при вирощуванні за інтенсивною технологією, придатний для вирощування на зрошенні. Гібрид добре витримує помірний стрес, має високу стійкість до кореневих та стеблових гнилей, до сажкових хвороб, стійкий до фузаріозних гнилей качана. СИ Артос ФАО 370 має міцне стебло, здатне витримувати пізнє збирання. Гібрид рекомендований для вирощування у зонах лісостепу, півдня Полісся та півночі степу. Найкращий результат забезпечує при сівбі в оптимально ранні та в оптимальні строки. Рекомендована густота рослин на період збирання для зони достатнього зволоження 65-75 тисяч, для зони нестійкого зволоження 55-60 тисяч на гектар. Перед тим, як комбайн розпочне обмолот, давайте згадаємо умови сезону 2025. Попередником на даному полі була озима пшениця. Основний обробіток – це осіння оранка. Навесні було проведено закриття вологи, також була зроблена передпосівна культивація, під яку було внесено 150 кг карбаміду. Посів провели 21 квітня, теплий і вологий ґрунт з густотою 75 тисяч насінин на гектар. Також при посіві було внесено 90 кг складного добрива 8-24-24. Гербіцидний захист включав внесення у фазу 4 листків страхового гербіциду Рейкер Екстра у нормі 1,33 літри на гектар. Також у фазу на початку викидання волоті був внесений інсектицид Ампліго у нормі 0,3 літри на гектар. У початковій фазі розвитку, а саме перша-друга декада травня, спостерігалося зниження середньодобових температур повітря нижче 10 градусів за Цельсієм. Це спричинило сповільнення росту і розвитку рослин. Далі температурні умови і вологозабезпечення були сприятливі для росту і розвитку кукурудзи. Критично високих температур, особливо в період цвітіння, які б могли вплинути на запилення і запліднення та розвиток рослин, ми не спостерігали. Періодично проходили дощі, і за період від сходів до повної фізіологічної стиглості зерна випало близько 350 мм опадів. Перед збиранням порахуємо фактичну густоту стояння рослини. Фактична густота 70 тисяч рослин на гектар. А тепер зробимо огляд нашої новинки. СИ Артос ФАО 370 сформував потужні рослини висотою біля 3 метрів з міцним стеблом, високе закладання качана. При огляді спостерігаємо, що качани в нас повністю випилені і запилені до самої верхівки. Качан важкий, щільний. Гібрид сформував 16 рядів. Кількість зерен в ряду 38. На зломі бачимо тонкий стрижень качана, зерно крупне високої якості. Очікуємо на щедрий врожай. Комбайн вже в полі і настав час дізнатися, що бункер покаже. Перед тим, як обрахувати остаточні результати, давайте виміряємо вологість зерна при збиранні. СИ Артос ФАО 370 показав такий результат. Урожайність перерахунку на базу вологість 14% склала 130,1 центнерів з гектара. Вологість зерна при збиранні 23,3%. СИ Артос ФАО 370 – гібрид, який дійсно показує високу урожайність за сприятливих умов. Попереду результати наших новинок з інших регіонів. Залишайтеся з нами, щоб дізнатися, що бункер покаже.